Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на нашій молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! <clears throat> Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Я встановлю мир у краю, і зможете лягти спати, і ніхто не буде вас турбувати. Я повиганяю хижого звіра з країни, і меч не проходитиме по краю вашому. Я встановлю мир в краю вашому. Знаєте, ці слова повинні для нас сьогодні стати ось цим фундаментом. Фундаментом, на якому ми збудуємо нове життя. Мир і спокій в нашій країні. Я скажу так, ми дуже довго були безпечні. Ми дуже довго покладались на когось. Ми дуже довго, знаєте, жили, не задумуючись про долю. Чому я так кажу? Тому що ми плили, знаєте, по течії. Мені сьогодні добре і гарно. А що буде завтра? Байдуже. Аби гірше не було. І оця, знаєте, така безтурботність, така пасивність життя, вона дуже часто приводить до краху. Приводить до того, що руйнується оцей усталий, заскорузлий, закостенілий стан речей. Він руйнується. І от коли відбувається це руйнування, завжди треба зберігати надію. Завжди треба вірити в те, що наступний день буде краще. Хоча Христос навчав, що важливий є сьогоднішній момент. Що сьогодні ми живемо, і сьогодні треба дбати про цей день. Але майбутнє неможливе без сьогодні. Щоб у нас було завтра мирне майбутнє, ми маємо сьогодні цей мир здобути.
Мир здобувається насправді силою. Силою в якому значенні? Силою власного духа, силою власного серця, силою своєї надії і своєї віри. Тому що коли я маю, будемо так казати, мету в цьому житті, коли я розумію, для чого я живу, який сенс мого життя, що я маю для когось жити, що я маю для когось старатись, це тоді дає мені надію, це тоді дає мені силу. Господь Бог сьогодні в цьому стиху навчає нас того, що Він є нашою надією, Він є нашою силою, Він є джерелом нашої віри. Тому що Він уклав закони. Це Він уклав цей світ. Це Він дав нам цю землю, цю країну, для того, щоб ми її розвивали. Щоб ми не жили тут, знаєте, в такому, як на болоті, де все виважено, спокійно, але при тому все зацвило і все покрилось мохом. Він дав нам цю країну, щоб ми тут були щасливими, щоб інші до нас хотіли приїхати. Не щоб українці хотіли втекти з цієї країни, але щоб до нас люди хотіли приїхати, подивитися красу нашої країни, працювати у нас, тому що це буде країна нових можливостей. Але для цього ми повинні зробити джерелом свого життя Бога. Не просто моє знання, не просто мою силу, але все це побудувати на фундаменті життя з Богом. Тому що людина без віри – безбожник. Людина, яка не має віри, не має надії. Людина, яка не має віри, вона не бачить сенсу свого життя. Вона живе тільки для свого задоволення. І от коли з'являється така людина, вона починає з інших, з оточуючих, витягувати її мир цих людей. Витягувати в тому значенні, що для людини, яка не має надії, для безбожника, отак я скажу, людини без віри, без надії, це ознака того, що вона хоче руйнувати все. І коли вона бачить поряд собою людей інших, вона хоче їх знищити.
І тому наш обов'язок всіх українців бути з Богом. Я не агітую, що саме бути з християнським Богом. Тому що є мусульмани, які вірять в Аллаха, є буддисти, є індуси. Люди, які вірять в свого Бога. Вірять в того Бога, який їм дає силу і опору в цьому житті. Вчить їх любові і поваги до життя. І ми маємо бути в єдності з такими людьми. Ось тоді приходить мир. Тоді приходить гармонія. Тоді приходить спокій. Тому що ми тоді думаємо, як розвиватись, а не як вбивати. Повторюю, знаєте, можливо, я вже говорив, але повторюся слова нашої Мирослави, яка казала про те, що ми з росіянами відрізняємося тим навіть стилем виживання. Вона якось тут каже, ми відрізняємося стилем виживання. Кажу, тобто, Мирусь. А те, що ми йдемо європейським шляхом, а росіяни своїм, отим далі. Поясни. Ну, для росіян, ну нема світла, нема. Ну посидимо, ну потерпимо. Ми ж терпіли. Ну, значить, так має бути. А для чого щось міняти? Просто треба оце все зробити нормою свого життя і сказати, так має бути. Це інші живуть погано. Натомість, що українці зробили, коли в них світло не стало? Почали шукати, як це світло здобути. Скільки в інтернеті тоді з'явилося всяких різних лайфхаків, як за допомогою елементарних батарейок і світлодіодної лампочки мати ліхтарики, павербанки, генератори, безперебійники. Тобто люди почали шукати можливості нормального життя, тому що є мета, є надія, є віра. Оце означає, що люди живуть з Богом. Коли ти не здаєшся, коли ти продовжуєш боротись, коли ти продовжуєш рухатись вперед. Це ознака людини віруючої, людини з Богом, людини, яка має надію. І ми не маємо права бути терпілими. Ми не маємо права бути тими, які мовчать і кажуть, ну хай буде як буде. Ні.
Господь Бог дає нам віру. А з цією вірою дає нам надію. А з надією дає життя. Життя мирне. І зараз ми виборюємо, реально виборюємо ось це справжнє життя. Тому що ми люди з надією, ми люди з Богом. І ми, українці, хочемо жити в країні миру, спокою, де можна лягти спокійно спати, де не буде війни, де буде процвітання, де люди не захочуть втікати з цієї країни, а навпаки приїжджати, де кожен буде гордитися тим, що він українець, гордитися своєю країною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, тих як наших захисників, так і цивільних людей. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, усіх тих, хто зараз є на окупованій території, і всіх наших військових полонених поверни живими і неушкодженими додому. І благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, і всіх наших внутрішніх ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не мали змоги воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в неділю, ми наш день і нашу молитовну варту розпочинаємо о 9 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!